Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам рецепт своєї улюбленої паски. Пасочка для любителів саме щільної, вологої здоби. І покрита вона дуже оригінальною медовою глазур'ю. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти.
У миску я налила 160 мл теплого молока. До нього додаю 7-8 грамів сухих дрожжів, а також відміряю цукор. На цю порцію має бути 100 грамів цукру і 350 грамів борошна. Від загальної кількості цукру, тобто від 100 грамів цукру, беру столову ложку і всипаю в молоко з дріжджами. І також від 350 грамів борошна беру теж столову ложку, можна 2, ну ось так приблизно. Розмішую, залишаю цю суміш у теплому місці, щоб вона пішла такими бульками, бачите, так би мовити, піднялась така шапочка. Поки підходить опара, у іншу миску я кладу 90 грамів розм'якшеного вершкового масла, 2 жовтка і всипаю цукор, який залишився від порції, з якого ми взяли столову ложку для опари. І тепер це все збиваю міксером. Збите до пишності масло я додаю тепер в опару, яка теж, як бачите, дуже гарно підійшла. А також всипаю сюди пів чайної ложечки розпушувача, ванілін, можна ванільний цукор, а можна просто ароматизатор, на ваш вибір. Також я додаю сюди цедру апельсину, але цедра не свіжого апельсину, а висушені шкірки змелені в отакий порошечок. І також за бажанням можна додати куркуму, ну це на любителя. Я додаю її для того, щоб був такий гарний колір. Хоча, в принципі, цедра апельсину теж дасть такий колір, але куркуму я все одно додаю. Суміш я добре вимішала і тепер сюди порціями через сито потрібно додати борошно. Борошна має бути приблизно 300-330 грам. Додавати потрібно частинами, тому що мука у всіх різна, щоб не було дуже важке забите тісто. Спочатку вимішую тісто лопаткою, а потім домішую рукою. Руку можна змочити або олією, або будь-яким іншим жиром. Вимішувати потрібно недовго, хвилинку-дві. Довгого вимішування тісто не потребує.
В результаті вимішування має получитись ось таке м'яке і трошки липке тісто. Саме таким воно має бути. Накриваємо його рушничком і залишаємо на 2 години, щоб воно піднялось. Через 2 години тісто, бачите, як підійшло, збільшилось в об'ємі, ну десь приблизно втричі. Тепер я його викладаю легенько з миски, обминаю і буду сюди вмішувати свої добавки, які я люблю давати до паски. Насамперед я розтягнула тісто на коврику і тепер сюди всередину додаю вялену вишню і черешню. Ви можете додавати будь-які добавки, все, що ви любите. Я цю черешню і вишню сама робила, вялила, тому вона в мене така домашня, чистенька, я її не мила, просушила тільки паперовими рушничками. І тепер це все загортаю і декілька хвилин вимішаю. Таке вийшло тісто. Під час вимішування я не рекомендую вам підсипати борошно, тому що вийде паска занадто така туга, забита. Можете лише, якщо трохи буде липнути, змастити олією коврик. А тепер ділю це тісто на частини. Я ділю на дві частини, тому що у мене дві форми, і я робила невеличку порцію. Так, одна менша, друга більша у мене частинка буде. І викладаю це все у формочки. Тісто я виклала у дві ось таких формочки і знову накриваю їх рушничком і залишаю на 30-40 хвилин, щоб тісто піднялось. Через 40 хвилин мої пасочки гарно так підійшли, і тепер я їх ставлю випікатися у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на півгодини. Орієнтуватись потрібно, звичайно, по своїй духовці. Мої паски випікались 45 хвилин. Готовність я провіряла дерев'яною шпажкою. Тепер я виймаю їх з форми і даю їм повністю охолонути. Тим часом буду готувати глазур для того, щоб прикрасити верх паски. Желатин заливаю холодною водою і залишаю на декілька хвилин для набухання. Далі у ковшик беру мед і заливаю його холодною кипяченою водою. Ставлю на плиту, щоб мед розчинився. Кип'ятити і варити його не потрібно, просто довести до теплого стану, щоб він розчинився. До добре прогрітої медової суміші додаю розбухший желатин і активно вимішую, щоб він тут повністю розчинився.
Як тільки желатин добре розчинився у цій медовій суміші, відразу починаємо взбивати цю суміш міксером.
Збивати потрібно не менше 10 хвилин. Суміш збільшується в декілька разів, стає гладенькою, блискучою, пухнастою. Вона дуже нагадує збиті білки. І ось коли вона накручується ось так на вінчики, тоді вона вважається готовою.
Готову глазур наношу на паску, покриваю її ось так повністю. Ця глазур мені подобається тим, що вона не кришиться, а залишається м'якою і еластичною. І тепер покажу вам, яка ця паска у середині, тобто її розріз. За моїм рецептом пасочка получається щільна, волога, в міру солодка, дуже ароматна.